Ніхто цього не передбачав. Ні Ілон Маск, ні Уолл-стріт, ні індустрія електромобілів, що вартує трильйон доларів. Але десь глибоко в секретних дослідницьких лабораторіях Honda це просто сталося. Щось, що не мало б просочитися. Щось, що могло б за одну ніч знищити самі основи домінування електромобілів. Жодної прес-конференції, жодного яскравого викриття. Просто тиха демонстрація за зачиненими дверима в Точіґі, Японія. Один-єдиний прототип. Ні повністю електричної трансмісії, ні зарядки від мережі, ні страху запасу ходу. Просто самогенеруюча гібридна система. І протягом 48 годин ударна хвиля вже почалася. Акції електромобілів у вартості 17 мільярдів доларів зникли. Tesla захиталася, Rivian впала, Panasonic почервонів. Бо те, що нібито представив генеральний директор Honda, це не просто новий двигун. Це пряма загроза всьому, на чому була побудована електрична революція. Ніяких нагнітачів, ніякої залежності від мережевої інфраструктури, жодних рідкоземельних металів. Просто легкий високоефективний гібридний пристрій, який заряджається під час руху. Без обмеження запасу ходу, без літієвих шахт, без перевантажених електромереж. Просто замкнута система, яка переписує кожне правило. Джерела в кімнаті описали цей момент як сюрреалістичний. Один керівник стояв приголомшений у мовчанні. Інший порушив десятиліттями усталений протокол і зааплодував. 6 хвилин поспіль. А для японських відомих своєю стоїчною стриманістю залів засідань це не хвилювання. Це сейсмічна подія. Бо якщо ця технологія реальна, а ранні витоки про це свідчать, то майбутнє належить не акумуляторам. Воно належить гібридній автономії. Тож, перш ніж це буде поховано, перш ніж лобісти поспішають його закрити, натисніть кнопку «Лайк», підпишіться та залишайтеся з нами, бо те, що ви зараз почуєте, може бути початком кінця для електромобілів. Забудьте все, що ви думали, що знаєте про гібриди. Це не Insight 2. У тому автомобілі використовувалися два двигуни, невеликий акумулятор і базова система рекуперативного гальмування. Так, він був ефективним, але обмеженим застарілою архітектурою. Цей новий двигун не такий, це самозарядний гібридний двигун згоряння. Honda з'ясувала, як створити гібридний двигун із замкнутим циклом, який генерує власну електроенергію за допомогою високоефективного згоряння без необхідності підключення до мережі. Результат – ревуча, високопродуктивна трансмісія, яка забезпечує збільшений запас ходу, миттєвий крутний момент і не залежить від зарядних станцій. Але ось справді радикальна частина – двигун не залежить від зовнішнього зарядження, він його виключає. Використовуючи запатентований багатофазний перетворювач енергії та дворежимну систему теплоелектричного зворотного зв'язку, автомобіль перетворює надлишкове тепло двигуна та кінетичну енергію на корисний електричний струм у режимі реального часу. Саме так під час руху. Ви заправляєте його стандартним бензином, а гібридна система переробляє та посилює енергію, яка зазвичай втрачається через тепло та тертя.
Наскільки вона ефективна, близько 5 літрів на 100 кілометрів, а електрична допомога скорочує витрату палива понад 40 са. Ніякого занепокоєння щодо запасу ходу, жодних перевантажених електромереж, жодної залежності від літію, лише чиста механіко-електрична синергія. І так Honda стверджує, що це працює в екстремальних кліматичних умовах від пустельних автомагістралей до гірських доріг з температурою нижче нуля. Немає потреби в швидких зарядних пристроях чи системах розумного дому. Теоретично на ньому можна було б перетинати континенти, навіть не зупиняючись для підключення до мережі. То чому ж ми досі про це не чули? Тому що цей двигун не новий. Насправді Honda почала його будувати 17 років тому в рамках надсекретної програми під назвою Project HX Prime. Ідея виникла у 2008 році саме тоді, коли увага світу змістилася на літій-іонні електромобілі. Honda вже була піонером у гібридних системах, але вони побачили те, що інші пропустили – майбутнє заторможення інфраструктури повною електрифікацією. Тож вони почали мовчки працювати над гібридною платформою наступного покоління, яка не залежатиме від нагнітачів гірничодобувної промисловості чи іноземних ланцюгів поставок. До 2012 року Project HX Prime мав робочі прототипи, але раптово зник. Жодних прес-релізів, жодних похорон, жодних витоків інформації, лише тиша. Інсайдери стверджують, що його вбив не технічний збій. Це був тиск з боку нафтових гігантів, лобістів електромобілів і навіть конкуруючих автовиробників, які глибоко інвестували в технології акумуляторів. Стартапи в галузі електромобілів набирали обертів, і такий гібридний прорив поставив би під загрозу занадто багато контрактів на постачання та регуляторних угод. Тож Honda відклала це. Інженерів перевели багатьох із них до політично прийнятнішого проекту Clarity Fuel Cell. Водневі паливні елементи вважалися безпечнішими, керованішими, легшими в регулюванні та контролі. Але світ змінився. До 2024 року заголовки газет були заповнені повідомленнями про пожежі акумуляторів електромобілів. Електромережі вийшли з ладу під попитом на зарядку. Скандали з видобутку літію спалахнули по всій Африці та Південній Америці. І раптом рада директорів Honda побачила те, чого не бачила протягом десятиліття – можливість. Проект HX Prime було відроджено на початку 2025 року, і цього разу вони не починали з нуля. Вони відкопали прототипи, три автомобілі, замкнені в сховищі з контрольованою температурою в префектурі Точіґі. Оновлений сучасними компонентами новий випробувальний стенд вийшов на дорогу протягом 5 місяців, і його результати вразили навіть інженерів, які його створювали. Автомобіль розганяється від 0 до 60 миль год за 4,3 секунди швидше, ніж Civic HEV, і на рівні з багатьма електромобілями. Його максимальна швидкість становить 180 км/год без втрати крутного моменту на підйомах. Економія палива, вражаючи 760 км на одному баку, без зовнішньої зарядки, без порту підзарядки та без залежності від електромережі.
А процес заправки – ні високовольтного зарядного пристрою, ні калькулятора запасу ходу. Просто швидка зупинка насоса менш ніж за 3 хвилини. На відміну від електромобілів, вам не потрібно чекати годинами на підзарядку. Немає жодного хвилювання щодо запасу ходу. З часом акумулятор не деградує. Ще більш вражаюче те, що обслуговування простіше, ніж бензинового двигуна. Інженери Honda стверджують, що рівень зносу на 42% нижчий, ніж у порівнянних двигунів внутрішнього згоряння. Чому? Тому що гібридний двигун працює холодніше, чистіше та рекуперує потужність завдяки точно налаштованим внутрішнім системам зворотного зв'язку. Немає постійного глибокого циклу, немає літієвих тріщин від напруження, немає залежності від надчистих хімічних складів акумуляторів. Те, що починалося як прихований науковий проект з 2000-х років, тепер може стати найбільшою екзистенційною загрозою, з якою коли-небудь стикалася індустрія електромобілів. А те, що станеться далі, може сколихнути кожного автовиробника, кожного шахтаря, кожен запуск акумуляторної батареї на землі. Тому що в момент масового виробництва цього продукту все зміниться. І станом на цей момент Honda вже розпочала внутрішнє випробування кількох варіантів, готових до виробництва. Ніхто не був готовий до поштовхів, які Honda сколихнула світ електромобілів, навіть Tesla. Бо якщо те, що в цьому двигуні справжнє, то весь ланцюг поставок електромобілів, рятівна артерія галузі вартістю понад 1 трильйон доларів, щойно постраждав від тихого невидимого цунамі. Усередині Гіганевада компанії Tesla непомітно почалася паніка. Акумуляторні модулі, які колись вважалися основою сталого транспорту, раптово виявилися застарілими. Літій більше не був критично важливим. Кобальт і нікель неважливо. Той завод акумуляторів Panasonic в Канзасі вартістю 4 мільярди доларів – бомба уповільненої дії, що цокає, як бомба уповільненої дії, що застрягла у капіталі. Керівників Lucid, Rivian і навіть таких легендарних титанів, як GM, як повідомляється, викликали на закриті наради менш ніж через 24 години після витоку інформації про прототип. У кожній кімнаті засідань лунали однакові чутки. Якщо цей гібридний двигун справжній, то нам кінець. Річ була не лише в матеріалах, це була інфраструктура. Тисячі зарядних станцій по всій території США, вся мережа нагнетателів стали непотрібними. Стартапи з переробки, які зробили ставку на непрацюючі літієві елементи, вже скорочували персонал. Вони побачили напис на стіні «Не переробляють те, що не використовують». І щойно галузь почала усвідомлювати технологічне потрясіння, цифри почали надходити. Це не був якийсь науково-фантастичний прототип, що вимагає рідкоземельних елементів та графенових батарей. Загальна вартість двигуна – $1320, менше третини вартості стандартного приводу електромобіля. Ніяких масивних акумуляторних блоків, ніяких високовольтних інверторів, тільки компактна гібридна комбінація двигуна внутрішнього згоряння на дефективне рекуперативне ядро та система суперконденсаторів розміром з ланчбокс. Експлуатаційні витрати, вражаючи 0,8 цента за милю. Це не друкарська помилка.
Порівняйте це з 3,2 центами за милю для більшості електромобілів, які вже набагато дешевші за бензинові, і економіка просто стала ядерною. Навіть враховуючи повне виробництво автомобілів та джерела енергії, викиди цього гібридного автомобіля протягом усього терміну служби були на 78% нижчими, ніж у найзеленішої Tesla, включаючи виробництво. А потім настав вирішальний момент – точка беззбитковості – 1,4 роки. Ось як швидко пересічний користувач поверне всю премію за рахунок економії пального. Після цього це майже безкоштовний транспорт на невизначений термін. Тож яка ж магія була захована всередині цієї штуки? В її основі лежить те, що інженери колись називали неможливим – тепловий регенеративний п'єзоелектричний привід. Використовуючи високочастотні механічні коливання та рекуперацію тепла вихлопних газів, він безперервно генерує та накопичує енергію під час роботи транспортного засобу. Не потребує підключення до мережі зовнішніх джерел живлення, не накопичується, не живиться від мережі, не вразливий до перебоїв. Двигун внутрішнього згоряння працює з максимальною ефективністю, а система збирає рух, тепло та тиск для живлення щільного масиву суперконденсаторів, який стабілізує струм і живить усі бортові системи. Холодний запуск. Перевірено за температури мінус 22 градуси Цельсія, тобто він працює взимку. Викиди. Перевірено в лабораторії сліди пари, майже нульовий викид СО2, відсутність розряду акумулятора, лише тепле повітря та кілька струменів пари з вихлопної труби холодними ранками. Ось і все. І, мабуть, найголовніше, що тут немає ні вилки, ні зарядного пристрою, ні залежності від літію. Двигун генерує, накопичує та переробляє енергію під час руху, ніби портативна енергетична петля, яка перетворює сам рух на рушійну силу. То чому ж світ не радіє? Тому що деякі дуже впливові люди розлючені. Протягом 48 годин після витоку інформації регуляторні органи Європейського Союзу, як повідомляється, видали внутрішню директиву щодо перегляду всіх стандартів ефективності гібридів та класифікацій синтетичного згоряння. У перекладі знайти спосіб дискредитувати це. Лобісти нафтової промисловості в Техасі, вражені проривом, який не пов'язаний з бурінням трубопроводами чи електричною інфраструктурою, назвали цю заяву піар-ходом, навіть коли вони приватно почали лобіювати захист від податків на паливо в надзвичайних ситуаціях. Один сенатор США нібито розробив законопроект, що пропонує податок на теплову енергію для нестандартного транспортного засобу, податок на коефіцієнт корисної дії двигуна. Таке не вигадаєш. У Китаї відділи досліджень і розробок у автомобільній галузі почали вилучати архівні креслення гібридного автомобіля Clarity з університетських баз даних. Зворотне проєктування вже розпочалося. Міністерство економіки Японії, як повідомляється, попередили, що крадіжка інтелектуальної власності тепер неминуча. Коли новина поширилася, Tesla зробила шокуючий крок, призупинивши всі оновлення трансмісії Cybertruck. Офіційної причини не було названо, але інсайдери стверджують, що це тому, що сам Маск хоче зрозуміти гібридну систему, перш ніж братися за черговий раунд електричних інновацій.
Бо якщо навіть 60% цього реальні, це змінить усе. Honda загрожує не лише ринку електромобілів. Вона загрожує геополітичним основам енергетичної економіки. Ніякого літію, жодних рідкісноземельних елементів, жодної залежності від мережі, лише високоефективна гібридна енергетика із замкнутим циклом. Цієї однієї фрази достатньо, щоб викликати паніку в різних галузях промисловості, континентах та ідеологіях, тому що це не централізовано, це не можна монополізувати. Його не можуть порушити перебої з електроенергією чи глобальні проблеми з видобувною промисловістю. А коли технології роблять незалежне рушійне навантаження джерелом палива майбутнього, ви не просто порушуєте енергетику, ви переписуєте цивілізацію. А справжня битва – це тільки початок. Перша жертва – гроші. Фінансовий землетрус не зупинився в Кремнієвій долині. Всього за кілька годин після розкриття секрету Honda нафтові ринки різко впали в ціні. Saudi Aramco, перлина нафтового домінування, втратила приголомшливі 41 мільярд доларів ринкової капіталізації за один торговий день. Це не падіння, це розрив. По всьому світу норвезький суверенний фонд добробуту вартістю трильйон доларів пригальмував свої агресивні інвестиції у видобуток літію. Роками вони розраховували на майбутнє EVs, але за одну ніч їхня кришталева куля тріснула. Вони почали позбуватися акцій літієвих стартапів ще до того, як ЗМІ встигли розкрутити цю історію. Тим часом Індія непомітно, але навмисно почала сигналізувати про свою зацікавленість у тому, щоб стати центром виробництва гібридних двигунів до 2026 року. Зібрані протоколи зустрічей свідчать про те, що високопосадовці зустрілися з представниками азіатсько-тихоокеанського підрозділу Honda лише через 48 годин після витоку інформації, розглядаючи оптимізацію палива в сільській місцевості та військову адаптацію в Гімалаях. Японська єна, яка довго постраждала від інфляції, різко відродилася. Акції Honda злетіли на 18,4 за одну торгову сесію, що стало найбільшим одноденним зростанням у сучасній історії компанії. І як несподівано, у розмову вступила Росія. Кремлівські інсайдери нібито дали зелене світло на прискорену програму адаптації двигуна для використання в танках, логістичних вантажівках і навіть прототипах підводних дронів. Але саме тоді, коли світ намагався наздогнати, просочилося ще більше секретів. І цього разу це були не секрети від Honda. На початку червня анонімні інженери, які за чутками були частиною команди звільненого субпідрядника, опублікували повні схеми масиву гібридних конденсаторів з тепловою регенерацією на форумі викривачів. Протягом кількох годин документи були завантажені понад 4 мільйони разів. Патентне відомство Японії підтвердило, що технологія була ненадовго зареєстрована у 2023 році, а потім таємничим чином відкликана. Зростала підозра, що Honda була змушена мовчати досі. Внутрішні службові записки дослідницьких відділів у Точіґі та Хамамацу розкрили щось ще зухваліше. Honda вже розгорнула 10 тестових автопарків на трьох континентах під керівництвом фіктивних компаній. Один прототип пройшов польові випробування в сільській місцевості Кенії.
Брудячі дороги, сильна спека, перепади висот. Результат – нульове зниження продуктивності. Фактично нові лабораторні дослідження підтвердили, що навіть у герметичних середовищах, таких як тунелі чи підземні гаражі, викиди гібридної системи залишаються нетоксичними. Лише сліди пари та теплового диму, жодного СО2, ніяких оксидів азоту, жодної сажі, навіть залишкових вуглеводнів. Він був настільки чистим, що лабораторні випробувачі повідомили про майже нульові викиди, нічого, що можна було б відчути запахом, нічого, що можна було б побачити. Але не все ідеально, і тепер у системі починають з'являтися червоні прапорці. Теплова ефективність, а не вода, тепер є новою нафтою. Регіони, які вже борються з дефіцитом енергії, такі як Каліфорнія або частини Африки на південь від Сахари, можуть зіткнутися з новими геополітичними дилемами. Експерти попереджають, що локалізований попит на надефективне паливо та матеріали може випередити ланцюги поставок, не побудовані для такої розподіленої енергетичної незалежності. Ми вступаємо на незвідану територію, де нації можуть зіткнутися не через електромережі, а через те, хто контролює інфраструктуру трансмісії наступного покоління. Це ще не все. Основна система двигуна вимагає корозійно-стійких сплавів та спеціальних п'єзоелектричних матеріалів, що збільшує початкові виробничі витрати приблизно на 15%. Деякі метали, що використовуються, не є рідкісними, але вони нішеві, а глобальний ланцюг поставок не готовий. Повідомляється, що страхові агентства спантеличені. Одне джерело стверджує, що страховики не можуть класифікувати двигун за класами електромобілів, двигунів внутрішнього згортання або гібридів. Це регуляторна нічия земля. Муніципальні органи влади можуть навіть почати обмежувати кредити на розподіл палива або встановлювати порогові значення теплової ефективності, щоб уникнути дестабілізації існуючої транспортної інфраструктури. А якщо це станеться, модернізація інфраструктури електромобілів, зарядні пристрої, підстанції, резервне живлення від акумуляторів можуть бути зупинені назавжди. Навіщо будувати для силового агрегату, який щойно випередили гібридний резонанс та рекуперація тепла? Буря ще не закінчилася. Насправді вона тільки починається. Очікується, що Honda повністю представить гібридний двигун на наступному токійському автосалоні не як концепт, а з повномасштабним серійним виробництвом. Перші моделі для впровадження можуть з'явитися в Азії та на Близькому Сході, де впровадження електромобілів відстало через проблеми з інфраструктурою. А тепер ця затримка виглядає пророчою. А як щодо Ілона Маска, поки що тиша. Жодного твіту, жодного мему, жодної прес-конференції. Людина, яка коментувала кожну світову подію від Dogecoin до глибокої державної змови, не сказала жодного слова про двигун, який може зробити всю місію Tesla застарілою. Інсайдери кажуть, що модернізацію виробництва Cybertruck було тихо заморожено до перегляду, але інші автовиробники не чекають. Витоки інформації з Детройта та Сеула свідчать про те, що екстрені зустрічі вже тривають, і деякі компанії просять державної допомоги лише для того, щоб перейти на гібридний двигун наступного покоління. Що ж до Honda, то вони не збавляють темпів.
Минулого тижня Міністерство економіки Японії було непомітно подано дорожню карту. Мета – 1 мільйон гібридних двигунів на рік до 2027 року. Це не просто кінець електромобілів у тому вигляді, в якому ми їх знаємо. Це кнопка перезавантаження для всієї світової автомобільної промисловості. Від Детройта до Дубая, від зарядних кабелів до кобальтових копалень – усе тепер висить на волосині. Революцію не транслюватимуть по телебаченню. Її розпочне поворот ключа та гудіння рекуперативного гібридного двигуна. Якщо це лише початок, ви не захочете пропустити те, що буде далі. Тож підпишіться та будьте попереду всіх подій.